Що важливіше на Пасху? Стіл чи ваше серце? Насправді Пасха – це не просто подія або якась традиція, це запрошення. Запрошення в стосунки з тим, хто пролив свою кров, щоб ти жив. Це не лише про традицію, святковий стіл, яйця та родинні фото. Це спомин про кров, яка рятує, і про агнця, який звільняє від рабства. Але часто ми, як фарисеї, чистимо тарілки, але залишаємо серце брудним, готуємо дім, але забуваємо, хто має в ньому царювати. Матвія 15 розділ 8 вірш каже так: «Цей народ вустами шанує мене, а серце ж їхнє далеко від мене». Тому Бог в цей час шукає не ідеального обряду, а серце, яке приймає вірою жертву Христа. Серце не прикрашене релігійним декором, а те, яке смирилось перед Богом і приймає Його благодать. Насправді питання не в тому, що на твоєму столі, а чи є кров Христа на дверях твого серця. Тому цього разу не просто згадай Пасху, а прийми її вірою та живи її силою. Відкрий своє серце і увійди в живі стосунки з твоїм Небесним Отцем через віру в те, що зробив для тебе Христос.